Чому у них вийшло? Ви думаєте, вони відрізняються від вас? Є кілька речей. Перше, вони дізналися, як працює свідомість. Друге, вони ризикнули усунути увесь цей шум, усі ускладнення, які самі створили собі на шляху, щоб їх шлях до неможливих бажаних результатів очистився. Як це було на практиці? Одна з моїх улюблених історій нашого курсу «Мільйони з пробірки» – це історія Олі Макушенка, яка працювала багато років в IT-індустрії. Коли вона прийшла в нашу програму, вона все ще працювала віце-президентом популярного видавництва відеоігор, але повністю вигоріла і мріяла займатися чимось, що буде приносити хороший дохід і одночасно мати сенс, відповідати її цінностям. Навіть знаючи, що те, чого ми вчимо, працює, я не зовсім була готова до того, що вона просто вирішить піти вчитися на звичайного коуча замість крісла віце-президента компанії. І ось за перший рік вона заробила більше, ніж у своєму видавництві, ставши популярним бізнес-коучем серійних підприємців. І, звичайно, важливо мати гідний дохід.